Привіт. Що спите? Лежите? Ага. Нічого. Чекай секунду.
Що то ви назбирали?
Що це таке робиться?
Що це робиться таке? Я питаю, що то робиться тут таке? А ви мене чуєте?
Загородили дорогу і проїжджайте, як це так?
Ви мене чуєте чи ні?
Чекай, я тобі зараз перезвоню, може в роздолі.
Що то ви назбирали за шабаш?
Чекай. Тут, коротше, менти назбирали з 5 машин і проїхати нереально. Документи віддайте водію.
Що то ви назбирали за шабаш? Що то ви за шабаш назбирали? Нагрудний знак де ваш? Ходіть сюди. Ходіть сюди. Ходіть сюди. Ходіть. Ходіть сюди. Покажіть нагрудний знак ваш.
Видно?
ЛВ 0757.
Їдеш, їдеш, їдь.
Посвідчення покажіть, будь ласка.
Я тебе зупиняв.
Що за розмови на ти?
Я тебе зупиняв.
Прізвище. Прізвище, що за розмови на ти?
Ідіть сюди.
Покажіть, будь ласка, своє службове посвідчення.
Я вас зупиняв.
І не...
Я вас зупиняв.
Ідіть сюди і не тикайте.
Ідіть сюди.
Я вас зупиняв.
Ми вас зупинили.
Інспектор.
Ми вас зупинили.
Що за тикання?
Я вас зупиняв. Я вам тикаю.
Що за тикання?
То ви спочатку тикаєте, розумієте? Заспокойтесь.
Я ні разу не тикнув, на реєстратор, що зафіксовано, як ви мені тикали.
Заспокойтесь.
Посвідчення покажіть ваше.
Посвідчення покажіть, інспектор, сюди. Інспектор, посвідчення покажіть. Не давайте тому розводязі документів, це є клоун, а не інспектор. Це є клоун, а не інспектор. Це є клоун. Ти клоун. Ти клоун є. Ти клоун. Іди сюди, клоун. Іди сюди, клоун ти.
Іди сюди, куди втік? Оборотень.
Посвідчення покажіть своє, будь ласка. Добрий день.
Ми вже з вами зустрічалися.
Посвідчення покажіть. Вам ще мало того було.
Мені?
Так. Підгаєцький Назарій Ігорович.
Я знімаю, я знімаю так само дії.
Покажіть, будь ласка, посвідчення своє. Покажіть порушнику, покажіть, будь ласка, посвідчення своє.
Я так само знімаю дії інспектора.
Згідно 307 статті Цивільного кодексу я вам забороняю себе знімати.
Я знімаю дії інспектора.
То поверніть камеру на інспектора. Поверніть камеру на інспектора.
Знімаю дії.
Покажіть своє посвідчення.
Питань нема.
Я не буду виходити нікуди, покажіть мені своє посвідчення.
Розверніть камеру від мене.
Я знімаю
Камеру від мене розверніть.
інспектора. Вот моє посвідчення.
Як ви хочете, щоб я його побачив?
На, знімай.
Байор Павло Васильович, дійсно до 13.10.2014, інспектор з адмінпрактики ДАІ.
Павло Васильович, так. Зазняв.
Зараз ми будемо дзвонити.
Дзвоніть.
Все. Все, дякую, достатньо мені вашого посвідчення.
Достатньо?
Та. Виключіть, будь ласка, камеру. Інспектор Підгаєцький.
Знімай мене, знімай мене.
Інспектор Підгаєцький, виключіть камеру. Я зараз буду сюди викликати 102.
Знімайте мене.
Я зараз буду сюди 102 викликати міліцію.
Вмикайте. Знімаєш? Все. Вас ніхто не затримує.
Ви до мене зверталися на ти, на вас буде скарга написана.
Щасливої дороги.
Я вам обіцяю це.
Добре.
Я вам не погрожую, обіцяю це.
Щасливої дороги.
Почекайте, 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 почекайте.
Щасливої дороги, пане інспектор.
Алло.
Пане водій.
Алло, добрий день. Добрий день. Тут в Новому Роздолі інспектора на службовому автомобілі 0141 вчинюють просто безпреділ на дорозі. Назупиняли стільки машин, що проїхати неможливо куди. Тут тикають, в мене все на відеореєстратор зняте. Інспектор Байор. Байор інспектор. Не знаю. Службовий автомобіль 0141.